дві тисячі двадцять п'ятий рік буде насиченим роком для мультиплікацій і особливо для анімаційних серіалів, так як вийдуть не тільки новинки по типу Думи на виворіт, Людини-павука, Сутінок, Готелю Трансильванія та інших, а ще й багато продовжень вже існуючих анімаційних серій. Тому давайте розберемося, що ж варто дивитися в цьому році. Обов'язково поставте ролик на паузу і напишіть в коментарях, які мультсеріали ти очікуєш побачити в дві тисячі двадцять п'ятому році. А я не буду тягнути час, і ми потопали до мого топу. Думки на виворіт. І почнемо з новенького мультсеріалу, але не нової серії повнометражних мультфільмів, на яких він заснований. Креативний директор Pixar Піт Доктер повідомив, коли глядачам варто чекати окремий серіал за мотивами мультфільму «Думки на виворіт». За його словами, шоу вийде у дві тисячі двадцять п'ятому році на стрім-сервісі Disney плюс. Доктор сказав:
Ми закінчили. Він вийде наступної весни. Я не впевнений, що є певна дата релізу.
Про що ж буде цей мультсеріал? Пам'ятаєте, у першому фільмі ми побували у Dream Productions, щоб подивитися, з чого зроблені сни Райлі. І це частково пояснювало, чому вони такі дивні. Автори продовжили дослідження сили снів і того, як вони впливають на нас у повсякденному житті, і покажуть це у серіалі. Тож, це досить крута ідея. Очікуємо цей серіал навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваш дружній сусід Людина-павук. Наступний мультсеріал в моєму списку саме той мультсеріал, який я очікую особисто найбільше з усіх. Ваш дружній сусід Людина-павук. Мультсеріал створений Джефом Трамбелом для стрімінгового сервісу Disney плюс, та він заснований на персонажі Marvel Comics Людині-павуку. Ну, як ви всі зрозуміли із назви. Мультсеріал розробляється Marvel Studio Animations і розповість нам про історію походження Пітера Паркера та його перші кроки як Людини-павука. Дія серіалу відбувається в альтернативній часовій лінії, де наставником Паркера стає Норман Осборн, а не Тоні Старк. Головним сценаристом виступає сам Джеф Траммел. Анонс та трейлери цього анімаційного проєкту викликали такий резонанс та очікування від фанатів, що другий сезон серіалу вже знаходиться у розробці. Ну а перший сезон про вашого дружнього сусіда Людину-павука вийде двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на стрімінговому сервісі Disney плюс.
Мисливці на привидів. Мисливці на привидів – це анімаційний серіал, який вже знаходиться в розробці. За словами Deadline, ці дві студії поєднуються для створення анімаційного серіалу «Мисливці за привидами». Також інсайдери додають, що проект перебуває в ранній стадії розробки, а Кріса Пірнса запросили на роль режисера. Подробиці сюжету поки що тримаються в секреті. Проект не тільки спрямований на розширення всесвіту мисливців за привидами, ну бо джерела, близькі до розробки цього проекту, розглядають його як щось, що могло б зробити для цього всесвіту те саме, що анімаційні фільми зробили для Людини-павука, вививши його на новий рівень. Очікуємо реліз цього мультсеріалу в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Готель Трансильванія. Ще одне розширення всесвіту повнометражних мультфільмів відбудеться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Про що ж буде цей мультсеріал? Після подій четвертого фільму «Готель Трансильванія. Трансформанія» Дракула та його дочка Мавіс вирішують трохи відволіктися від похмурого спокою Трансильванії та побудувати курортний мотель у Каліфорнії. Він буде відкритий для всіх монстрів та людей, і все це при сприянні та допомозі своїх друзів-монстрів, ну і, звісно, людей. Але вампіри та сонячне світло – не найкраще поєднання. Чи зможе Дракула знайти спосіб розслабитися в компанії друзів та сім'ї, не дозволяючи тривозі і руйнівному впливу сонця на вампірів вбити його? Як на мене, дуже цікавий сюжет. Але, як мені здається, автори за чотири повнометражні мультфільми вже зуміли розповісти всі цікаві історії та смішні моменти, які можуть трапитися в житті монстрів та людей. Так співпало, що цей серіал вийде у десяту річницю виходу «Готеля Трансильванія два», який вийшов у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Що цікаво, це друге телешоу, засноване на «Готелі Трансильванія». Перше було «Готель Трансильванія» серіал і виходило з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий роки. За випуск мультсеріалу відповідає Netflix, і вийде він на цій онлайн-платформі у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із п'яти слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Marvel Zombies. Ще один мультсеріал з кіно Всесвіту Marvel сьогодні у мене в списку. І це Marvel Zombie. Цей мультсеріал був створений Зебом Уелсом для платформи Disney Plus на основі одноіменної серії коміксів.
Все буде відбуватися в рамках кінематографічного всесвіту Марвел, але не в тому всесвіті, де йдуть події фільмів, а в паралельному. Також цей мультсеріал буде прямим продовженням серії «А що як зомбі» з мультсеріалу «А що як», де більшість героїв Марвел перетворилися на зомбі. Всього буде чотири епізоди, які вийдуть, як я казав раніше, на Disney Plus у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Сутінки. Ну що, є тут фанати фільмів «Сутінки» та Едварда Каллена? Будьте напоготові, бо в цьому році вийде мультсеріал, події якого будуть розгортатися у всесвіті разом із основними фільмами франшизи. Мультсеріал буде побудований на романі «Опівнічне сонце», який в дві тисячі двадцятому році випустила Стефані Майер. І цей роман буде адаптований до майбутнього мультсеріалу, який в даний час знаходиться в розробці. «Опівнічне сонце» – це переказ першої частини «Сутінків», і його події повністю розгортаються з погляду Едварда Каллена, ну цього чарівного і дуже блискучого вампірчика, який привертає увагу юної Белли Свон. В серіалі ми також побачимо переосмислення першої зустрічі Едварда і Белли та багато іншого з погляду Едварда. Ну і анімаційний серіал нарешті дасть відповідь на деякі питання, що залишилися після перегляду фільмів «Сутінки». Наприклад, звідки Едвард знав, що Белла стане вампіром завдяки видінням Еліс? Куди Едвард вирушив, коли залишив Форкс? І що він робив, поки залишався з Беллою, доки вона спала? Опівнічне сонце також проливає світло на темний бік Едварда, його думки та почуття, коли він зустрів Беллу, що робить його заяви про те, що він поганий хлопець у фільмі «Сутінки» правдивими. Так що чекаємо у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Астерікс і Обелікс. Стрімінговий сервіс Netflix представив тизер і нові фотографії майбутнього анімаційного серіалу «Астерікс і Обелікс. Велика битва». Це франкомовний мультсеріал за мотивами популярної франшизи коміксів «Астерікс та Обелікс», який створили Рене Госіні та Альбера Удерзо. Ален Шаба, сценарист і режисер блокбастера дві тисячі другого року «Астерікс і Обелікс. Місія Клеопатра», створив мультсеріал і є його режисером разом із Фабрісом Жубром. Місія Клеопатра з Крістіаном Клав'є у ролі Астерікса та Жераром Депардьє у ролі Обелікса зібрала понад сто двадцять вісім мільйонів доларів у світовому прокаті. Сам мультсеріал розповідатиме про те, як Римська імперія відчайдушно намагається завоювати останнє незалежне село в Галії. Ну там, де живуть Астерікс і Обелікс. Про це йдеться в синопсисі мультфільму. Секрет бойової переваги галів – чарівне зілля. Але коли майстер зілля втрачає пам'ять, жителі села залишаються віч-навіч із могутністю Риму. Мультсеріал вийде на екрани навесні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Очі Ваканди. Ви ще не втомилися від Марвел? Бо в моєму списку є ще один мультсеріал з цього всесвіту, і це Очі Ваканди. Цей міні-серіал відноситься до телесеріалів медіафраншизи Marvel і розробляється американським кінорежисером Райаном Куглером, який зняв два повнометражні фільми про Чорну Пантеру. За сюжетом воїни країни Ваканда подорожують світом у пошуках небезпечних артефактів із вібраніуму. Вихід на екрани цього мультсеріалу запланований на шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Скубі Ду аніме. І ще один мультсеріал мого дитинства отримує реінкарнацію у цьому році. В цей раз під час своєї подорожі Японією в пошуках найкращих страв Шегі і Скубі Ду випадково випускають на волю сотні міфічних монстрів, які тепер сіють хаос по всій країні. Скубі Ду звертається за допомогою до свого дядька Дайсуке Ду, чарівниці Ейцуко та винахідника Тосіро. Вони разом мають розгадати таємницю та зловити усіх монстрів. Шоу буде називатися «Го-го, містична машина!» Або, напевно, її адаптують як «Уперед, містична корпорація». Вийде цей мультсеріал на каналі Cartoon Network в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм, або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Луні Тюнз «Врятувати планету». Ще одна реінкарнація культових класичних персонажів від Ворнерів. Серіал розповість, як в результаті серії пустощів на цукерковій фабриці Даффі Дак і Поркі Піг наткнуться на таємну змову інопланетян, щоб завоювати Землю через контроль мозку. І тепер ці двоє повинні працювати разом, зупинити інопланетян і при цьому не робити один одному нерви. Режисером серіалу став Пітер Браунгарт, і це його режисерський дебют, а сценаристом Кевін Костелло.
В Україні вихід цієї анімації очікується двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Переможи або програй. Переможи або програй – це майбутній американський мультсеріал, створений Pixar Animation Studio для стрімінгового сервісу Disney плюс. Його створили та написали сценарій і зрежисували Кербі Хобсон і Майкл Єйтс. Вони також виступили як виконавчі продюсери разом із Девідом Лалі, Пітом Доктором, Ендрю Стентоном і Ліндсі Колінз. Серіал розповідає про шкільну команду з футболу, яка називається Pickles. Команда складається із дівчаток і хлопчиків, а сам серіал розповідає про події протягом тижня, що передує їхній важливій грі на чемпіонаті. У кожному епізоді показана точка зору кожного учасника на ті самі події, і кожен з них відображений в унікальному візуальному стилі. Перша серія цього мультсеріалу запланована на дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Монстри Коммандос. Ну що, тепер прийшов час перейти до Всесвіту ді сі і їх анімаційного серіалу. Монстри Коммандос – це американський комедійний супергеройський анімаційний серіал, заснований на одноіменній команді персонажів із коміксів ді сі та входить до першого розділу Всесвіту ді сі «Боги та монстри». Серіал розроблений студіями ді сі Studios та Warner Brothers Animation. Його сценаристом є Джеймс Ганн, а шоуранером Дін Лорі. Серіал розповідає про таємну команду створінь, зібраною Амандою Воллер. Прошу не плутати із загином самовбивць. Після того, як Джеймс Ганн і Пітер Сафран стали очільниками ді сі Studios у жовтні дві тисячі двадцять другого року, вони оголосили про створення мультсеріалу «Монстри Коммандос» у січні дві тисячі двадцять третього року. На той час виробництво серіалу уже розпочалось і тривав кастинг. Акторський склад було оголошено у квітні того ж року. Анімацію для серіалу створила компанія Bobby Pills. Прем'єра «Монстри Коммандос» вже відбулась на платформі Max п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Серіал отримав позитивні відгуки від критиків, які високо оцінили акторську гру, анімацію та сценарій. Сервіс Max офіційно продовжив «Монстри Коммандос» на другий сезон. Я додав його в свій список, тому що він ще виходить у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну що, друзі, саме такі новинки я очікую у дві тисячі двадцять п'ятому році. Напишіть, на які випустити огляд після виходу, про які мультсеріали вам би хотілося побачити окреме відео на моєму каналі. А я сподіваюся, що ви вже склали свій список мультсеріалів, які подивитесь в дві тисячі двадцять п'ятому році. З вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.